Сьогодні гостем нашого інтерв'ю є Томулець Ліна, маркетолог компанії Dataviz. Говорити будемо про маркетинг, життя і не тільки. І отже, наше перше питання – чим ви полюбляєте займатися?
А насправді деякі люди кажуть, що маркетинг – це стиль життя. І це, мабуть, і про мене так само, тому що моя основна жага – це маркетинг, моя любов – це маркетинг. У вільний час я займаюся візантологією, мене дуже цікавить історія, тобто я вивчаю історію старовини Візантії, стріляю з лука і слухаю багато музики. Ну, щось таке.
Ого. А чому ви саме обрали саме цей шлях? Що вас на це підштовхнуло?
Бажання говорити про кльові продукти і бажання робити так, щоб цих кльових, кльових продуктів було більше. Тому що я гадаю, що коли ти доносиш людині цінність якогось продукту, і ця цінність закриває його головну біль, тобто клієнт знаходить свого продукта, продукт знаходить свого клієнта, скажімо так. Того для мене, ну, я отримую від цього дику сатисфакцію насправді.
Це реально круто. А що ви можете сказати корисного нам і якби собі у нашому віці?
Угу. В першу чергу не боятися робити помилок. Помилки – це кльово, вони нас завжди чомусь вчать. Друге, не боятися викликів і не сварити себе. Навіть якщо ви не змогли подолати якийсь певний виклик, це говорить вам, ну, це дає вам можливість буферної зони, в якій ви відпочинете, зберетеся з силами, наберетеся знань і повернетесь в поле бою, якщо можна так сказати. Головне ніколи не сварити себе, любити себе, поважати себе і вірити в себе.
Напевно, це один із найкращого, що можемо ми для себе взяти.
Так, тому що мені цього не вистачало насправді. Я була досить самокритична до себе і в університеті, і після університету насправді. І я не зовсім була собі другом. І тут важливо бути собі другом, бути в гармонії і розуміти, чого ти хочеш, і рухатися до цього маленькими кроками.
Ну, а як ви можете себе зараз охарактеризувати? Якими сильними і слабкими сторонами, рисами?
Насправді, в школі я навіть не знала табличку множення. І я гадала, що ніколи в житті вона мені не знадобиться, допоки я не почала працювати з маркетингом. <laughs> Тому тут можна сказати, що я намагаюся працювати зі своїми аналітичними скілами, тому що в маркетингу вони досить корисні. А я намагаюся працювати над стратегічним мисленням, тому що коли людина приходить в маркетинг, я думаю, що в багатьох з нас є бажання перейти на якусь вищу позицію, так, стати директором по маркетингу. Директор по маркетингу зазвичай займається стратегічними цілями. І для цього мені, як людині, яка має бути стратегом, потрібно з цим працювати. Я от можу пишатися тим, що я роблю в цьому напрямку вже якісь певні кроки.
Так, я досить весела, в мене іноді дурні, але досить смішні жарти. Знаєте, це той етап, коли з людиною вам соромно, але смішно. Ну, <laughs> це десь приблизно десь про мене, так? І мені здається, що я маю непоганий смак. Так? Ну, там, не знаю, до музики, до кіно, тому що я насправді кіноман, тому, мабуть, непоганий смак. З недоліків я емпатична, я імпульсивна. Це не зовсім добре в маркетингу, так, тому що іноді, я навіть не так би сказала, що іноді імпульсивність допомагає грати на якомусь тренді, так, коли ви стали першими, ви зробили цю дію імпульсивно і виграли. Але бувають моменти, коли треба все сісти і дуже детально зважити, так, от іноді цього мені не вистачає.
Опишіть випадок, який чогось вас навчив у вашому житті.
Насправді у мене був випадок, коли я відправила повідомлення на базу з 20 тисяч контактів з такою невеличкою ремаркою в тексті. Тобто там був такий нюанс, ну, який точно не можна було відправляти такій кількості користувачів. Я отримала багато охоплень, багато обурень зі сторони клієнтів, так, зі сторони мого начальства. І тому я навчилася досить добре вичитувати свої тексти, так, і думати про те, яку суму я витрачаю на цю рекламу. Так, тому і такі випадки.
Чорний піар теж піар.
Так, чорний піар – це теж піар.
Що саме ви вважаєте своєю головною метою в цьому житті?
Дуже було б кльово залишити щось після себе. Я багато думаю, взагалі, ці екзистенційні питання, так, вони на якомусь етапі мого життя от почали з'являтися, так? І для мене дуже важливо щось після себе залишити. Неважливо, що це буде, щось таке, чим люди або зможуть це використовувати, або чим будуть пишатися, або щось таке, що допоможе загалом людям. Я розумію, що я не принцеса Діана, яка побудує в Африці кучу лепрозоріїв, так, для лікування дітей. Але якби в мене була можливість не працювати і не заробляти гроші, я, можливо, б займалася благодійністю. Тому що мені здається, що в нашому світі цього не вистачає.
Це правда, так. А ким ви хотіли стати, коли ви були ще маленькою?
Я була впевнена, що я буду археологом. Як я вже казала, я цікавлюся візантологією і частково єгиптологією. Я вкрала татову саперську лопатку, я вкрала всі зубні щітки з нашого будинку. Я вийшла на газон і почала копати, ну так, посилено. Я була впевнена, що я знайду там кістки динозаврів, так, там якоїсь там якісь предмети мезозойської ери, мабуть. Я нічого, окрім там кісток від кішок і собак, вибачте, я не знаходила. Але мрія у мене така була. У мене було от бачення, що я от як в цих класичних фільмах, так, про археологів в пустелі, буду ось в цій білій панамі, так, з цим зав'язаним шарфом шукати там стародавні всякі артефакти. Але насправді сталося інакше. <laughs> Тому, але ця мрія була.
Ну, все одно це доволі цікаво. Думаю, батьки були дуже раді.
Дуже. Тато саперську лопатку до сих пір мені згадує.
Ви пам'ятаєте, як ви заробили свої перші великі гроші?
Перші великі гроші. Так, пам'ятаю, і мені цей досвід, мабуть, я б його ніколи не повторювала. Я працювала моделлю для єврейської компанії, яка створювала весільні сукні. І був момент, коли я була одягнена в цю весільну сукню, я була дуже худа, і ззаду мене затягнули, тому що фотографували задню частину, значить, а в передню частину мені поклали подушку, так? Ну і виглядало так, ніби я вагітна жінка у весільній сукні. І в цей момент зайшов мій батько. Коли він побачив всю цю таку забавну історію, він насправді не зрозумів. І мені було і соромно, і смішно, але свої перші гроші я зробила саме так. Але більше в цей бізнес я б ніколи не повернулася насправді.
А чи була у вашому житті книга, яка сильно на вас вплинула?
Так, я думаю, що це була книжка Бредбері «Вино з кульбабок». Ця книжка, вона досить така меланхолійна, досить спокійна. Це от є такі книги, в які ви можете входити і там відпочивати. От для мене світ Бредбері загалом це література, в якій ти можеш відпочити, яка змушує тебе задуматись про якісь вищі речі, про які ти ніколи не думаєш, працюючи, там, водячи дитину в садок, або там, займаючись парами, там, у вашому випадку. Але от «Вино з кульбабок» мені нагадало мого дідуся, моє дитинство, так, тому що вся історія побудована на комунікації дідуся і його онука, так, і вона піднімає такі екзистенційні питання. Дуже кльова книжка.
А що вам найбільше подобається у вашій справі? Назвіть, будь ласка, 3 пункти.
Виклики. Отримувати результат, бути креативним.
Коротко і лаконічно. Якщо б ви могли змінити якусь річ із вашого минулого, то що б це було?
Я б нічого не змінювала. Мені здається, що кожен момент в моєму житті, кожен виклик, кожна людина, вона прийшла в моє життя для чогось. І це потрібно, коли ми думаємо про те, жалкуємо про якийсь певний момент свого життя, або хотіли би щось змінити. А навіщо, якщо це нас чогось навчило? Тому що все, що з нами стається в житті, всі люди, з якими ми комунікуємо, люди, звірі, природа, неважливо, ситуації, вони всі приходять в наше життя, щоб чомусь нас навчити.
Ну так.
Тому я б нічого не змінювала, насправді.
Це дуже круто. А які поради ви дали студентам на рахунок самореалізації?
Самореалізація. Бути в цьому плані стратегічними. Можливо, на початку спробувати декілька напрямків, так? Але в досить короткий термін зрозуміти, чим саме ти гориш, і розвиватися саме в цьому напрямку. Тобто не пригати з напрямку в напрямку, так? А от це я говорю про свої болі, про свої проблеми, зрештою, з якими я зіштовхнулася, так?
Угу.
Думати в цьому плані стратегічно, так?
Багато читати. І я б не сказала, що це лише бізнес-література, тому що бізнес-література досить корисна, так, як для маркетологів, так і для продажників, для всіх, в принципі. Але й читати класичну літературу, тому що це збільшує твій кругозір. А кругозір для маркетолога – це досить важливо, насправді.
І розвиває дві півкулі мозку, щоб і людина була і креативною, і щоб була аналітична ще точка зору.
Так, абсолютно вірно.
Ваш улюблений вислів і ваш девіз.
Я у себе є. Мені здається, що це фраза, яку доцільно говорити завжди.
Це дуже класно. Улюблений веб-сайт і чому він?
Улюблений вебсайт – це Medium. Я дуже люблю Medium за можливість читати і дізнаватися там досвід людей, які працюють в моїй сфері. Так? Тому що, в принципі, це Medium – це відкрита площадка, на якій ти можеш знайти спеціалістів-блогерів з будь-якої сфери. Так, і це кльово, коли людина може транслювати свій досвід і давати тобі його через Medium абсолютно безкоштовно, по великому рахунку. Так? І мені подобається Medium тим, що я можу свідчитися між різними темами, між різними професіями, між різними питаннями, починаючи там, ми працюємо зі сферою аналітики, читати про аналітику, я працюю зі сферою маркетингу, перекидатися в сферу маркетингу. У мене є величезна кількість людей, на яких я підписана, чиї оновлення я завжди читаю, і мені завжди цікаво там дивитися, що нового вони підготували. Того Medium.
І останнє наше запитання – риси характеру, які ви найбільше цінуєте в людях.
Чесність, доброту і інтелігентність. Я думаю, якось так. Цього достатньо.
Отже, це було наше останнє запитання, і дякую вам, що ви стали гостею нашого інтерв'ю.
Дякую. Це як у Дурнєва. Дякую!